Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті сорок дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять два, тридцять один, дванадцять, двадцять сім, дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот двадцять шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шість, п'ятдесят, сім, тридцять чотири, двадцять один, сімдесят вісім, п'ятдесят три, один, сорок п'ять, тридцять сім, двадцять два, два, шістнадцять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят один, тридцять, сімдесят сім, сорок чотири, сімнадцять, десять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. нуль, нуль, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, нуль, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!